Зараз стою біля поліклініки, чекаю нашого кандидата для того, щоб пройти другу частину медогляду, це флюорографія. По-перше, це про те, що ми допомагаємо нашим працівникам, нашим кандидатам пройти всі етапи оформлення. Я буду перекладати, я його записала на зустріч, взяла направлення у лікаря. Зараз просто він прийде, його зроблять рентген і він піде по своїх справах. І по-друге, це про безпеку. Завод встановив правила, що всі працівники повинні мати профілактичний медогляд і не наражали на небезпеку своїх колег. Я знаю, що багато агенцій праці проводить такий в скобочках медогляд, який просто на папері. І з одного боку це добре, для вас це простіше, але з іншого боку просто подумайте, чим це може закінчитися. Тому вибирайте стабільність і вибирайте безпеку в першу чергу для вас. Якщо комусь потрібна робота, є багато відкритих вакансій, будь ласка, звертайтеся. Посилання на мій телеграм з вакансіями завжди прикріплений в описі профілю, або звертайтеся за телефонами, які також вказані у відкритому доступі. Щось порекомендую, підберу вам, можливо, потребуєте консультацію, то також, будь ласка, звертайтеся.